Бояться таких газових плит, я не понімаю. Беремо газову плиту, відкручуємо на балоні вентиля. Відкрутили, да? Беремо запальничку. А, наша нам запальничка, наша ж тут же ж п'єзопідпал. Повертаємо, газ пішов. Все, воно запалилося. Правильно запалювати треба ось е, подсос витягувати і тоді запалювати. Все, воно зараз прогріється, стане червоненьким. Ну, в руку мені вже пече, я тако знімаю, чесно говоря. Тобто зараз воно червоненьке стає, прогрівається і все. І виходить, тоже ж інфрачервоне е, випромінювання, виходить, пальник інфрачервоний, бачите, воно вже розовіє там. Е, і все, ми готуємо на ньому їсти, або воно нам просто обігріває приміщення. Інфрачервоне випромінювання виходить з газу. Тобто ми можемо або цим грітися, можемо підключити редуктор, ну, так само цей шланг переключити сюди і грітися таким за тисячу п'ятсот дев'яносто гривень обігрівачем. Можна під'єднати відразу на балон, накручується є обігрівачі. Тобто, ну, удобно просто. Газовий балон вісім літрів, тисяча сто гривень, п'ятилітровий вісімсот гривень. Взяли собі, заправили газу і якщо нема світла, нема газу, собі готуєте спокійно їсти.